Мандрівна виставка декоративно-ужиткового мистецтва етнічних німців України у корінні «Наша сила» прибула в Ужгород. У Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту представлені вишивка та предмети побуту Ангеліни Шарт, членкині президіуму Ради німців України. Саме ці речі пані Ангеліна привезла на Західну Україну з Миколаївщини. Левову частку експозиції складають предмети з родинного архіву, якими користувалися кілька поколінь.
Звертають на себе увагу великі настінні килими, вишиті, до речі, спеціальним німецьким швом. Як говорила пані Ангеліна, окремі з цих килимів вишивалися чотирма поколіннями їхньої родини, нею, її дочкою, бабусею, прабабу... її мамою і бабусею. Крім того, бачимо, що тут представлені такі предмети вжитку побуту, як кераміка, фаянсові, керамічні посуд. Представлені також старі світлини, які розповідають про історію даного роду.
Виставка декоративно-прикладного мистецтва етнічних німців на Закарпатті проводиться вперше. В експозиції представлені й розпис по кераміці за німецькими мотивами Оксани Мецгер та чорнобілі світлини, які репрезентують поселення етнічних німців у селі Катериненталь.
Це село Катеринівка Миколаївської області на півдні нашої країни. В цьому селі з початку незалежності, на початку дев'яностих роках було відтворено хату, садибу етнічних німців, де було відтворено повністю предмети побуту, тобто своєрідний невеличкий музей скансен, це одна садиба.
Виставка триватиме в Ужгородському скансені до одинадцятого грудня. Керамічні вироби, флористика та живописні полотна, виконані у проєкті «Зустріч поколінь», продаються. Частина від виручених коштів автори виставки планують скерувати на підтримку Збройних сил України.